Друзі, доброго ранку. Значить, ось П З Ф, парк імені Пушкіна, всі дієві особи. І не думайте, що це якась російська мафія тут в П З Ф знищує наш рекреаційний фонд. Ні, подивіться на ці особи. Ось вони. Да, ось ці люди.
Доброго здоров'я вам!
Значить, всі ці люди абсолютно безкарно почуваються. Номери, будь ласка, для Нацполіції. Ось машинка. Це машинка комунальна, наскільки мені відомо. Викорчовування пеньків, зрізаних дерев. Будівництво інженерних мереж житлового комплексу «Поетика». Це закопується, вирівнюється. Сліди злочину прикриваються. І от скажіть мені, чому ця техніка не копає траншеї разом з іншими інженерно-саперними групами на другій лінії оборони? От що це, друзі? А знаєте, я вам поясню, це мафія. Так виглядає київська мафія. Мафія, яка будує каналізацію, увага, каналізацію житлового комплексу «Поетика». Прокладають інженерні мережі в парк імені Пушкіна, зараз це парк Івана Багряного. Природно-заповідний фонд. Ось так виглядає природно-заповідний фонд міста Києва. Ось так. І скажіть мені щось про те, що треба цензурно виражатись. Ну, факт злочину, ніхто ж не їде з поліції, прокуратури. Всім начхати. Так не повинно бути, друзі. Я переконаний, що тут треба зробити висновки відповідним органам. Закликаю сьогодні на тринадцяту приїхати всіх небайдужих і написати заяви в поліцію. Фотографії прикладемо. Це відео я викладаю в YouTube. До зустрічі на барикадах.